Чи можна довіряти Росії? Це риторичне питання, але попробуємо. І чого варті угоди, підписані з очільниками Кремля? Наша кореспондентка і журналістка Інна Білак зібрала в один матеріал історичні зустрічі, на яких світові лідери намагалися домовитися з Росією та надати гарантії безпеки для України. І що з того вийшло, будь ласка, подивіться в нашому матеріалі.
Будапештський меморандум підписали тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого президент США Білл Клінтон, Росії Борис Єльцин, України Леонід Кучма та прем'єр-міністр Великої Британії Джон Мейджор. Київ відмовився від ядерного арсеналу, третього за потужністю у світі, натомість Україні пообіцяли гарантії безпеки. За два роки Україна виконала свою частину умови, знищила дві тисячі стратегічних ядерних боєзарядів. Пізніше Леонід Кравчук розповів, що ядерний потенціал України був умовним, адже пускова кнопка була в Росії, там же виготовляли ядерні боєголовки, а грошей на обслуговування ядерки в Україні не було. дві тисячі чотирнадцятого Росія, котра зобов'язалася гарантувати безпеку Україні, окупувала Крим та напала на Донбас. Тоді ж виявилося, що в Будапештському меморандумі немає конкретного механізму, як гарантувати безпеку. п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого в Мінську представники України, Росії та О Б С Є підписують протокол врегулювання конфлікту на Донбасі у Мінську. Позиція України слабка через поразки на фронті. Так званий Мінськ-один складався з дванадцяти пунктів. Перший – двостороннє припинення вогню. Москва вимагає від Києва визнати особливий статус Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Їх Росія намагалася зробити повноцінними учасниками переговорів. Війну на Донбасі представити як внутрішній конфлікт, а Володимира Путіна – миротворцем. У мінських документах стоять навіть підписи очільників самопроголошених республік. Однак вимоги України та Росії кардинально різні. Тривалого миру досягти не вдається. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року підписують комплекс заходів щодо виконання Мінських угод, відомий як Мінськ-два. Над ним нормандська четвірка, лідери України, Росії, Німеччини та Франції працювали п'ятнадцять годин. Документ деталізує положення перших мінських угод. Крім пунктів, які стосувалися припинення вогню, відведення важкого озброєння чи доступу О Б С Є на територію, яку контролюють угрупування Ел Де Ен Ер, він містив і політичні вимоги – надати особливий статус Донбасу, амністувати учасників війни, провести вибори у Донецькій та Луганській областях за українським законодавством. Україна та Росія з самого початку трактують Мінські угоди кожен по-своєму. Їх не ратифікував ані український, ані тим більше російський парламент. Однак, на думку українських переговірників, Мінські угоди дозволили відтермінувати велику війну, тим часом підготувати українську армію. То чи будуть ефективними мирні угоди для України цього разу, як обіцяє Трамп? Питання риторичне. Інна Білак, Слава ТІВІ.
Перемовини в Білому домі дають надію на мир. Але чи точно є так, як говорить Дональд Трамп, що мир є ось тут-тут, лише треба руку витягнути? Як обставини вокруг зустрічі в Білому домі бачить експерт, голова правління Інституту світової політики Віктор Слінчак? Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас з Києва.
Дональд Трамп каже, що мир на витягнення руки. Ми близенько чи трошки ще подалі? Не так оптимістичні. Як, який ваш прогноз?
Я думаю, що ми знаходимося зараз на початку більш глобальної геополітичної гри, і я очікую, що найближчим часом ми в цій грі маємо побачити неодмінно Китай. Тому що всі ці речі, які відбувалися протягом останніх двох років, так чи інакше були зав'язані на стосунках Європи, Росії, Сполучених Штатів Америки, України, але Китай лише в двадцять другому і в двадцять третьому роках намагався продемонструвати якусь таку свою позицію, яка полягала у пропозиціях щодо мирних переговорів, але в тій позиції було за все добре проти всього погано. Але часи змінилися, пройшло майже чотири роки, і за ці, за цей період Китай став головним вигодовувачем того, що відбувається в Україні і що відбувається навколо російсько-української війни. Він, по-перше, має можливості купувати дешеві енергоресурси. По-друге, Китай почав мати можливості для того, щоб продавати Росії більше товарів. По-третє, Китай зараз є тією стороною, яка контролює поставки товарів подвійного виробництва і таким чином також є, має можливість цього забезпечення. Відтак, я не виключаю, що розмова, тристороння розмова з Путіним може відбутися лише після його візиту до Китаю, яка призначена попередньо на першу декаду вересня. І відтак, після цієї розмови, очевидно, що ми за столом перемовин можемо отримати ще одного гравця.
Цікаво, тому що Китай вже не раз заявив через своїх чиновників, що Росія той війни програти не може. Ну, тобто не може чому? Тому що це союзник Китаю, а Китай собі не дозволяє на програш.
Ви абсолютно праві, і насправді мені здається, що позиція Китаю дещо скоригувала позицію Сполучених Штатів Америки. Згадайте, коли Ван Ї приїхав до Пекін, до, на зустріч із Європейською комісією до Брюсселю, і в нього мала бути зустріч, яка планувалася на три дні, візит скоротили до одного дня. І саме тоді прозвучала от ця заява, власне, до якої ви апелюєте. Після цього почалися в Білому домі дещо інші процеси, які, за якими ми спостерігали як в інформаційному полі, так і не в неінформаційному. Відбулася інтенсифікація тих процесів, які стосуються американсько-китайського треку. І, власне, пан Рубіо зараз є на чолі тих перемовин. Відбуваються неформальні консультації, і я не виключаю, що саме розв'язка українсько-російської війни може бути закладена в перемовинах між Сі Цзіньпінем і, власне, Дональдом Трампом.
Добре, тепер трошки поміняємо е, місце, е, про яке будемо говорити. Вертаємося до Європи. І, між іншими, генсек НАТО Марк Рютте каже, що ми вийшли з тупіка, але ми так насправді не почули нічого про санкції, про відшкодування за війну та руйнацію в Україні. А що, на мою думку, я тут буду питати за це, це досить важливо. Ми нічого теж не почули за покарання злочинів людей, відповідальних за викрадення українських дітей. Ми про них чули багато, але це так, якби хтось зробив невідомо хто, а, а що саме з покаранням? Ну, про гарантії безпеки ми ще будемо говорити, але що саме за, в цих якби, пунктах, які я вам сказав?
Ну, по-перше, був іще й лист Меланії Трамп до Путіна, що стосувався якраз українських дітей. Я не виключаю, що Путін може грати в дуже цікаву гру. Він зараз може навіть зробити якийсь жест доброї волі, в лапках, звичайно, і щось із того листа навіть виконати. Ви абсолютно праві, що до цього часу не наступило жодної відповідальності Росії за вчинені злочини. Ми сподіваємося, що все-таки міжнародний суд, який має запрацювати там протягом кількох місяців, крім фіксації цих злочинів, приступить до якихось процесуальних дій.
Ми дуже сподіваємось, що все-таки прийде та справедливість, про яку постійно говорять українці, тому що все, що обговорюють зараз на головних переговорах, воно е, оминає оцей гуманітарний аспект. Зараз говорять про якісь контури можливої угоди чи можливих безпекових гарантій, про які ви щойно також нагадали. Але мало говорять про те, що Росія має понести відповідальність за акт агресії, яку вона вчинила в дві тисячі двадцять другому році. А мені здається, що ці всі речі, вони мають бути в одному пакеті.
Звісно, так. Пане Вікторе, а що далі з американськими військами в Європі? На вашу думку, коли Дональд Трамп говорить за гарантії безпеки, він теж має десь, може, на потилиці їх численність. І питання, чи їх вони будуть зменшуватися, чи збільшуватися саме в Європі?
Знову ж таки, ми за останніх півроку спостерігаємо кілька треків, які змінюються. Давайте почнемо з гарантій безпеки. Гарантії безпеки, які були обговорені в Білому домі, навряд чи будуть прийняті Росією. Тому що Росія вважає, що навіть присутність там німецьких окремо, чи італійських, чи французьких, чи військ з Великобританії, це присутність, власне, країн НАТО на території України. Вони будуть до цього апелювати. Власне, ми вже неодноразово це все чули. Тому це також є е, питанням якогось діалогу і потенційної зустрічі. І я не виключаю, що Росія буде нав'язувати ще якісь миротворчі контингенти. Проблема лише в тому, що ми це все проходили. Ми це проходили в дві тисячі п'ятнадцятому році, в дві тисячі шістнадцятому році, коли відбувалися діалоги щодо мінських перемовин. І тоді були навіть виписані е, карти, дорожні карти, е, як можна це імплементувати, як можна це все ефективно задіяти. Але й тоді Росія знаходила дуже багато відмазок, чому цього робити не, не треба. Тому е, в даному випадку я не виключаю, що історія із гарантіями безпеки – це буде ще один трек, який Росія буде розігрувати і ставити як умову для е, потенційної мирної угоди.
І на сам кінець, якщо дозволите, із висновку.
Так, будь ласка, тридцять секунд. Угу.
Коли, коли, коли Путін говорить про обмін територіями, треба нарешті підняти цитату, яку він виголошував у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році, що мова не про території, про, мова про геополітичний вплив. Він просто через війну е, в Україні намагається повернутися до Варшавського договору, що він, власне, проголосив у дві тисячі сьомому році під час виступу на Мюнхенській конференції з безпеки. Того часу не змінилося нічого. І горе ті політики, які не розуміють, власне, кінцевої мети Путіна і намагаються його задобрити якимись маленькими коврижками, які йому, власне, і не потрібні.
Дякую. Нашим гостем був Віктор Шпінчак, голова правління Інституту світової політики. Дякую.